Всім доброго дня. Сьогодні ми, компанія «Agrokalina», представляємо новинку нашої компанії. Це стерньовий культиватор. Зараз основний потік, ще там, я дивлюся, трошки дивляться. Доходьте сюди, будь ласка, в кого є бажання подивитися на даний стерньовий культиватор. Я вкратце вам по ньому розкажу. Цього року і попереднього ми його гарно потестували на своїх полях на Вінниччині. Показав дуже класний результат по роботі. Основні задачі даного стерньового культиватора – це підрізання і перемішування стерні або, ну, скажімо так, рештків, які залишаються у вас на полі, з верхнім шаром ґрунту. Руйнування бур'янів, збереження вологи і одна із самих таких цікавих, на мою думку, частин даного культиватора, що він може робити передпосівну підготовку. У нас на даному культиваторі встановлено 10 стійок. Стійка, як ви бачите, вона йде підпружинена, досить гарного виконання, і кожну стійку ми можемо ще окремо, можна так сказати, довантажити. Затим йде ряд дисків, які також можна регулювати по глибині. Глибина обробітку у нас йде по даному культиватору від 6 см до 35 см. На задній частині можна поставити катки. В принципі, сьогодні ми поставили каток, уголок, я його називаю, на виворіт, кожен називає свій по-разному. Сюди можна поставити будь-які катки, які вас зацікавлять. Давайте, щоб довго не говорити, будь ласка, подивіться на роботу. Ми його рекомендуємо з тракторами від 200 кінських сил і вище. Так що оцініть, будь ласка, роботу і ви. Поїхали.
You know who made it.